Челендж двадцять два push up. Виклик прийнятий Городоцькою поліцією для підтримання наших побратимів. Пропонуємо внести українську родзинку у цей челендж та щодня протягом двадцяти двох днів додати по разу. Таким чином можна не тільки підтримати побратимів, а ще й прогресувати у своїй фізичній формі. І так, сьогодні другий день, і ми зробимо двадцять три віджимання. З повагою передаємо естафету Мостиській поліції та її керівнику Сушку Олегу Ярославовичу. Таким чином, до кінця челенджа ми вже зробимо віджатися, ми вже зможемо віджатися сорок чотири рази. Слава Україні!